Всім привіт! Попався недавно мені дуже інтересний коментарій, я вам десь його вставлю. Спрашують, людям інтересно, хто я, вообще откуда ви, і всі оці от моменти, там, як помінялась моя жизнь до і після. Давайте сьогодні запишемо відео, я вам всі точки порозставляю, розкажу про себе. І чого я ще це відео записую, бо люди додаються, підписчики, кстати, кожному з вас дуже велике спасибо. Я чесно, коли бачиш, що канал росте, то тоді хочеться знімати побільше відео інтересних. Ну, більше інтересних відео буде чуть попозже. Сьогодні я розказую про себе. Звать мене Віталя, мені 30 годиків. Родився і ріс я біля міста Оріхів. Оріхів — це Запорізька область, можете подивитися по картам, бо часто я читаю коментарі, не знаєте, откуда я, пишете, то з Полтави такий суржик, то ще откуда. І так, приступимо, наверное, ми з самого мого начала. Коли я був ще невеличкий, мені вже було год 14. Ну, школа, це все понятно, як і всі, ходив в школу, не двоєшник, учився, старався. З самого детства, десь з 14 год, я вже почав працювати. Якби. Робота була в мене яка з самого начала? Це були тюки. Ми по вечорам і по ночам їздили з другом, з моїм, кстати, будущим кумом, вірней, тоді будущим кумом, уже з кумом. Кличка в кума, я на нього кажу Шашлик, він на мене каже Шніцель. Ну, це таке отдельна зовсім історія, я вам колись його обов'язково покажу, він класний чувак. Ми з ним починали на тюках, работали. Їздили якби вечором, кидали тюки там, розвозили людям, ну, помагали і зарабатували своїми ручками деньги. Ще тоді я замітив щось неладне, що руками сильно багато не заработаєш. Ну, хоча що треба дитині там в 14 років купити якогось там мороженого, конфету і скутер у нас тоді був, заправити скутер, десь поїхати покататися. Слідуюча робота, де я работав, ну, так би, де я зарабатував ще з самого маличку, я учився сам зарабатувати, як і зараз. Це була ловля раків з тим же самим Алексієм. Ми їздили. У нас там річка Конка текла, та вона зараз тече. Раків було ціла куча, літом це був сезон, заливали в скутер бензина, сідали, газували на річку, налавлювали раків, продавали їх на трасі і получали нормально бабок. Ну як нормально, для нашого возраста в смысле нормально, не мільйони, к сожалению, ну так от ми і зарабатували. Плюс рибу ловили, продавали теж там руками. Дітвора, що скажеш. І слідуюча ще одна з моїх любимих робот була сортировка карбид кремния. В общем, теж нас возили. В Запорожжі ми работали, нас забирали з села, возили, там трактор висипав на решето всяку пиляку з камнями, і ми відбирали там в камнях попадався карбід кремнія, по-моєму, він так називався, такий блискучий камушок, ми його віддільно кидали в мішки. Робота пильна, ну нам тоді було якби все одно, треба було гроші зарабатувати, і ми собі так работали. Слідуюче, що я вам хотів би розказати після всього цього, ну, школу я закончив, це понятно, потім я закінчував Оріхівську бурсу, так сказати, як вона в народі називається, бурсу на електрика, в общем, плюс я там получив права на грузову машину, і потім со временем там пару недель я собі відкрив на легкову. Права у мене є до сих пор, до якогось там, до 60 якогось года вони дійсні. Якби за сало сильно вони не куплені, їздить вмію, ну, поки як бачите, нема в мене машини. Це діло поправиме, в цьому я нічого не бачу страшного.
Следующее місто моєї учоби було Запоріжжя. В Запоріжжі я закончив Запорізький ЗНТУ, в общем, машинка в народі теж. По спеціалізації, цей, яка в мене там спеціалізація, електричні машини і апарати, в общем, теж по електротехніці. Ну, чесно сказати, ні хрена я знаний там не получив. Ну, це дуже сильно печальна історія, думаю, ви самі знаєте, як получаються ці всі образування. Головне, що воно в мене є. Може, десь колись пригодиться. Тоже благодаря матері вона каже: "Давай, всіх є, в тебе немає, будеш от самий грамотний". Ну все, Михайловна, тобі привіт, кстати, вони мене дивляться теж, можете їм написати, що вони хорошого сина виховали, щоб вона там аж этот, щочки в неї покрасніли. Да, образування є в мене вище, ну, толку, як ви бачите, з нього сильно прям ніякого. Хоча, паралельно, коли я учився, я вже почав працювати, як це все було. Мішка, у нас в сім'ї три брата. Меншого ви бачили, я його показував в Норвегії. Мішку в Ютубі, я думаю, багато хто бачив. Хто не бачив, пошукайте. Якщо інтересно, Михайло Коломоєць, можете подивитися, займається тракторними прицепами. По поводу роботи, як це все взагалі було. Раніше ж Мішка цим не займався, він працював на водоканалі, кстати. І мати щось там йому: "Давай, давай, Віталію устрой на водоканал". Ну і так вийшло, що Мішка мене устроїв, уволився, а я пішов по його стопам і почав працювати на водоканалі. Работав електриком, робота вовсе не сложна, ходиш там, ну таке, чисто, знаєте, пинаєш там ізрідка якийсь мотор відключить, підключить, десь там щось виключить, включить. Цілими днями собі сидиш. Ну, там я теж знаходив время, ми там ще ходили, железяки всякі здавали, в общем, помимо. І плюс, я ще коли працював на водоканалі, в мене якби там було свободне время, я ще чим почав займатися? Перепродажами. Перепродажами не железяк, про це чуть піде далі. А я заказував з Аліекспреса всякі товари, наприклад, зарядки, сумки, кабеля, наушники. Короче, всяку таку чепуху. Ну як чепуху? В принципі, те, що людям треба. Блочки, всякі хірячки, телефони почав заказувати. І сидиш на роботі собі потихенечку, починаєш там, виложив на OLX, те пішов відправив, це пішов відправив, або з роботи приїхав додому, бо воно в основному все вдома лежало, відправив, або вдома продав, на слідуюче утро взяв з собою по путі на роботу, там зайшов, закинув, відправив. І лишня копійка була. Мільйонів теж не було, ну я що почав наблюдати. 3 года я почти отработав так на водоканалі, да? Да, десь 3 года я отработав на водоканалі. Почав наблюдати, що денег то в мене не увеличилось за 3 года. Да, я жив <clears throat> якби не в своїй квартирі, ну, в общем, жив я в квартирі, платив за комуналку, все хорошо, сам платив. Ну, почав підбивати дебіт з кредитом, а денег в мене чисто не так і багато, як хотілося б. Ну, якась там, може, 500 доларів чи 1000 була лишніх. І я почав задумуватися, що, Віталька, пора що-нибудь міняти в цій своїй житті. І що я придумав? Я вирішив увольнятися з водоканалу, естественно. Не сразу, так воно, знаєте, типа до людей попривикав. Мати каже: "Давай, Віталя, работай, ти що, в тебе буде потім пенсія аж 3000 гривень". Ну, це вона мені не казала, це я зараз так розумію. Ну і тоді я теж це розумів, що грошей в мене багато не буде. І вирішив я оттуда увольнятися з водоканала.
Я, значить, увольняюсь з водоканала і газую першу роботу свою. Я, по-моєму, поїхав, якщо не ошибаюсь, в Чехію. Ні, брешу, я поїхав в Польщу. Це ще, мабуть, 18-й год був, чи 19-й десь так, чи 17-й. Ну, десь в тих годах. Я їду в Польщу на стройку, естественно, електриком. Приїхав я на стройку, на 3 місяці я приїжджав, тоді по безвізу їздили. Приїхав на строєчку, дали нам, що, яка наша була робота на стройці? В общем, дев'ятиэтажне здание, чисто каркас вигнаний чи восьми, дев'ятиэтажне здание. І наша робота була, це тобі дають кабель, тобі кажуть, куди його тягнуть, ти його протягуєш по кабель-каналам, і потім ходиш його на стяжечки присовуєш. Ну, короче, прикручуєш, щоб воно не поотпадало, щоб все було красиво, кабель до кабеля, ну, типа, все має бути чітко, порядок. Ну, і був у нас порядок. Потім на стройки мені дали. Ні, на цій стройці мене потім вигнали з роботи. Що мене вигнали, вже не помню. В общем, вигнали мене на другу стройку. Мені позвонила фірма, кажуть, ти там щось не підходиш, ми тебе на слідуючий об'єкт. Я поїхав на слідуючий об'єкт, там ще доработав 3 місяці, приїхав в Україну. Тоді ще на ті времена я, да, работав, по-моєму, 10 часов, і в суботу теж жилье було безплатне, якби, ну, я думаю, що все одно якось вони жилье мутили. Привіз я десь примерно в районі 3000 доларів за 3 місяці, чуть менше, 2700 чи 2800, щось таке. І я зрозумів, що так ще щось можна заработать. То есть, работая на водоканалі, я за 3 роки нічого не заработав, а тут якби за 3 місяці ти привозиш нормальну суму денег. Я ті бабки, по-моєму, отложив. Ну, як на них трошки жив, скромно жив, як і зараз, в принципі, я там ніколи якби не мечтав, що прям мільярди в мене були, ціла куча денег. І я приїхав з Польщі, почав шукати ще собі роботу в Чехії. От чисто мені стало інтересно, бо в Польщі я працював через посередників, поскольку я чоловік сильно наблюдательний, я думаю, зараз ми поїдемо в Чехію і отак от куш візьмемо хороший. Естественно, поскольку я хорошо шарю трошки в комп'ютерах, в поисках оцих от робот, составлення резюме, це все я розумію, як це делається. Тоді теж розумів, зараз вже сильніше розумію. Я взяв, от, поотправляв своє резюме на Чехію, понаходив заводи, які там є на Чехії, і напряму почав їм відсилати. Перший отказ, другий, третій, четвертий, і мене, по-моєму, прийняв був завод, називався він Ханаков, якщо я не ошибаюсь, Ханаков завод називався. Що делалось в Чехії на заводі? Я туди, да, пардон, забігаю наперед. Отправив я резюме, і вони мені прислали ответ, що да, ми тебе можемо взяти, пожалуйста, на должность CNC, в общем, стоять за апаратом умним, який розтачує движки. Ну, я якби думаю, виходу немає, притом напряму вони мене беруть. Коли платили всім 100 крон, через посередники платили 100 крон, ну ти можеш працювати скільки хочеш. А я працював 8 часов, по-моєму, і получав як ті за 11 чи за скільки, щось таке. І ще плюс в мене було жилье безплатне від фірми ж. Да, я зробив робочу візу у Львові, відкрив і поїхав в Чехію на роботу. Я там проработав 2,5 місяці. Чесно, не потягнув я ту роботу, тому що там дуже багато відповідальності. В чому там заключалась ответственность, пардон, вже заїкаюсь строю, бо питаюся одним дублем записати, ну може двома. Болванки на двигателя, електродвигателя.
Ці статори, ми їх розтачували. Нам приїжджали вони з плавільні, з якогось цеха. Ми їх ставили здоровим краном на здорові патрони токарні, зажимали, і треба було в програмі вибрати цей двіжок, указати цьому різцу там де 0, откуда вона починати, ну, вибрати програму, яка буде його обрабатувати. Саме інтересне, що там було, я до цього ніколи цим не працював. Надо було ловити мікрони, там допуски пару цих, пару соточок. Якщо ти провтикуєш, цей двигатель ти потім знімаєш, ставиш. Потім цей двигатель уїжджає на Германію, там його бере робот і вставляє в нього ротор. І якось він його там, казали, передвигає. І якщо ти провтикав розміри, він в Германії падає на пол, цей двигатель їде назад за твій счет, ти купляєш двигатель, дорогу, машину, оці всі моменти. Чесно, я трошки, ну так скажем, очканув, якщо сказати по-народному, думаю, зараз десь прилипну, или якщо ти якусь програму не ту включиш, станок запориш, в общем, і там би я ще до сих пор би работав, якби я десь накосячив. Поэтому я прийняв рішення вертатися ще тоді теж 17 чи 18 год, ну там давні времена, якби. Вернувся я додому, оттуда з Чехії, да, так от я якось теж психанув, може, не треба було, ну не знаю, що зроблено, то зроблено. І сів я почав думати, чим вообще можна займатися, естественно. Перше, що мені прийшло в голову, це я любив з самого детства поиск монет, металоломи всякі, всяку чепуху. І коли я ще заходив на металоприйомки, я знаходив всякі штуки інтересні. Наприклад, ну не знаю, все, що хочете, можна було знайти. Ресори, болти, ключі. Я взяв рюкзачок, в общем, перший раз. І цей, пішов на прийомку, набрав всяких железячок, виложив їх на OLX. Ну, там на прийомки, ви знаєте, як раніше продавали примерно 1 до 2, 1 до 3, смотря де на прийомки. Ну, як і зараз так само вона працює. Взяв я ці железячки, приніс додому в квартиру, розложив їх, пофотографував, попротирав, на OLX викинув. І щось тоді я сильно удивився, тому що железяки ці розхватали. Кстати, дуже швидко. Не всі, по-моєму, ну большинство їх забрали. Я там багато ж не набирав. І я щось тоді заробив доволі таки непогані гроші. Ну, якби купив, продав, за там 2-3 часа я заработав непогані гроші. Я сразу сообразив, що треба действовать. Я позвонив Мішки, кстати. Кстати, Мішки. Якщо брешу, то хай напише, що я брешу, але я не брешу. Я йому кажу, є ще така тема, YouTube, можна знімати відео, попробуй. Він тоді починав теж, кстати, після этого прицепи, там щось запчасті возить. Кажу йому: дивися, знімаєш все в YouTube, тебе там Вадік є, ти вмієш вроді балакать. І я попробую познімати железяки. Ну, типа, ти ні за що бабки не платиш, що тут снять? От вийшов, сняв. Хоча це і зараз такий умний, зараз я от вийшов перед вами, вам стою на одній волні, все розказую. Тоді якби для мене це було дико, взяти телефон. Но я попробував. І Мішка, кстати, теж, як ви можете замітити, подивіться його перше відео, Михайло Коломоєць, ну или мої там.
Тоді в мене канал ще був, він в мене зараз є «Спекулянт». Я вам десь його тут теж вставлю. «Спекулянт» — це мій канал. І можете подивитися, там я продаю ваші железяки. Якщо ви хочете щось продати, знімаєте відео, номер там знайдете або напишете, я вам дам. І можете продати, в принципі, свої железяки, якби друг другу зробимо взаимопомощь. Вот, я почав зніматися на спекулянта. Знімав, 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 плюс продавав по OLX потихенечку. Не було в мене гаража нічого в Запорожжі, я все складував вдома, то на балконі, ну, у мене там уже почалася як барахолка вдома. Я тоді, по-моєму, жив один в це время. І так потихенечку воно якось почалось. Да, канал «Спекулянт» не сильно дивились, я стіснявся балакать, там ходиш, тупиш, бе, ме, кукаріку. Вот. Ну, нічого страшного, все буває в перший раз, поэтому я якби не іспугався. Почались погані коментарі, трошки там хейт, оці всі моменти. Ну, вони до цього времени продовжуються. Вот. І в Мішки все почалось, все нормально, слава Богу. Ну, це відео не про Мішку, а про мене. В общем, так воно потихенечку все началось. Я дивлюсь, що беруть на OLX, і потім я ще почав знімати на YouTube ті железяки, бо почали інтересуватися, а мені це надо, а мені те. І почав на спекулянті, естественно, показувати металоприйомку і продажі железяк. Бо ви там багато хто сміялись, ну слухайте мене далі. Да, казали, що це все невигодно, хі-хі, ха-ха. Я почав задумуватися, треба було мені гараж. Якби сразу купити я його не міг, бо в мене тоді не було там лишньої трошки доларів. Так примерно вони в Запорожжі тоді стоїли. Я собі взяв в оренду гаражик невеликий, там він є на спекулянті, такий чисто желізний, будка без света. Мені хватало, щоб туди сложити железяки і приїхати їх потім забрати. Или прийти забрати. Взяв я, значить, дома машину в батьків. Іж Ода. Мішка його десь показував на своєму каналі, той, що його снарядом розгепало. Ну, не суть. Був в мене Іж Ода. Після цієї машини я просто зарікся, що взагалі колись сяду на якісь Жигулі або на прочі машини. Це анонізм, а не машина, це мої лічні наблюдення. Хоча він трошки їздив. Ну, то таке. Не машина це, в общем. Опять же, послухав матір, от візьми, хороша машина, потім, якщо в тебе все буде получатися, вже собі купиш другу нормальну. На цій машині просто, я не знаю, їй треба було з Дніпрогеса десь скинути ту машину. Ну, не суть, катався на ній, катався, трошки по металоприйомкам по Запорожжю. Плюс ця машина мене вічно підводила. Я вже до того времени трошки підзаработав денег. Не трошки, а нормально, я собі купив Т5 Volkswagen, десь він теж був. Кстати, купив його в Мішки, бо в Мішки він був не надо, він його хотів продавати. Я в нього його забрав за налічку, по-моєму, чи ні, не помню. Не суть, забрав я собі Т5 Volkswagen, це вже почався зовсім другий уровень. Я почав якби по Запорожжю, успів на Volkswagen об'їздити Запорожжя, ну там день, наприклад, викинуть железяки, познімати їх, вечором продати, утром заїхати з гаража, їх відправити на нову почту, ну, людям поотправляти. І після нової почти я сідав, їхав, наприклад, Василівка, Токмак, по металоприйомкам. Я туди вспівав доїхати. Ще через день я вспівав їздити в сторону, село було Покровське, воно є Покровське, Новоніколаївка, в ту сторону їздив по металоприйомкам. Потихеньку якби почав розширятися.
Потім появився Бодя. Я проти нього нічого не маю, поганого нічого не буду казати, якби ми з ним вместе работали, все нормально. Що було, то було. Вместе вже стало веселее. Все якби йшло хорошо, поки не началось, самі знаєте що. І прийшлось мені виїхати. Я б вообще, может быть, даже б не виїжджав би. Тут так сложилась ситуація, що сім'я у мене вже до того времени якби була. Я офіційно ніде не женатий, нічого страшного немає. Ну, так буває в житті, що люди не сходяться, і прийшлось мені, зов серця, знаєте, прийшлось мені виїхати, от, пожалуйста, за границю, де я вже третій год нахожусь. І із-за сім'ї, кстати, мені прийшлось покататися, бо ви там пишете турист, там за виплатами, нет. Я хотів сохранити сім'ю, ну бачите, маємо те, що маємо, казав, по-моєму, Кравчук. Не будемо грустно, все, в принципі, хорошо. В мене є дитина, дитині допомагаю. Все хорошо, одіти і обути, все, в общем, чітко. Це якби больна тема для мене, можете там даже похейтить мене, я не знаю, напишете, що я щось неправильно там зробив або ще що. Ну, я старався, чесно, старався. Ну, як ви знаєте, ще терпіння у чоловіка не безграничне, поэтому отак от. Отак от. Тоді, про Польщу, я думаю, всі знаєте. Хто не знає, там я працював кур'єром, там я на заводі LG працював, на моєму любимому. Ну, нічого нового, в принципі, работав. Ні в кого грошей ніде не просив, ні щас не просю, старався якось зарабатувати, якось зарабатував, якось же я 3 года прожив, получається. Бо багато умних тобі мати скидає, тобі мішка, ніхто мені ніде нічого не скидує. Щоб у мене но, я вам скажу, що я почав бачити гроші тоді, коли уволився з роботи. От чесно, ви це не поймете, може, ті, хто працює, поки місць не попробуєте, наприклад. Просто коли ти працюєш якби більше головою, чим руками, тоді більше денег. Ну, ви самі це розумієте, ті, хто на заводі, хто зарабатує, начальство, ті, хто руками не працює. Ви їм працюєте, вони зарабатують, а ви так, чисто на милостині. Тоже це з печальних історій. Зараз я оказався в Данії, ожидаю документи, ви це вже всі прекрасно знаєте. Вот, в принципі, отака от історія получилась. Тепер ще мене послухайте, пожалуйста, 2 минутки. Писав вже мені не один чоловік, він каже, і тут я зустрічав не одного в Данії чоловіка, він каже: "А ти бачив в Ютубі, я бачив цю якусь жінку, я не знаю, чесно, що там за канал, хер його знає, що там за канал. От вона, каже, сказала в своєму відео, обмовилась, що якщо ти приїжджаєш з Германії в Данію, то все, каже, тебе не беруть, і вони там всі ходять, нервничають, ти що?" Що я вам ще скажу по цим от вопросам? 1000 чоловік уже прийняли, а тут вони, каже, в Ютубі подивились відео, ну, бо так сказали в Ютубі. Я йому кажу: "Ти мені покажи офіційний документ, де таке написано, наприклад, десь на якому сайті офіційному чи ще де". Ні, ну я не знаю, так в Ютубі сказали. Ніколи не вірте Ютубу, тому що, та я можу сказати все що угодно, в принципі, от час відео, я не знаю. Ну, що нет? Не понимаю я таких людей, вони в Ютубі надивляться, или ще в мене є одна знакома, вона любить в Тіктокі сильно. Каже: "Віталька, я це представляєш, бачила в Тіктокі такі новості, такі новості, що все, от уже". Ну, в цьому роді, ви розумієте, про що я. Як можна такому вірити, я взагалі не розумію. Є офіційні источники, нет, надо повірити Ютубу, що там сказала якась эта недоблогерша.
Як побачите, там хто таке казав, що не приймає з Германії, плюньте в неї. От чесно, я вам розрішаю. Вообще не знаю, хто таке казав, можете написати. Тільки ссылку на канал не оставляйте, тому що YouTube вам не дасть. Якось отак от. Все розказав, а основне вам не розказав. Бо по поводу дома. Дом мені розвалили, естественно. Це той дом Мішка жив, я жив. Нема дома, все. А ви ще сміялись тут, що я от як ти живеш, там 8 чоловік, хоч би не показував. А чого не показував? Я це зараз вважаю своїм домом, тому що потому отак от. З великими зарплатами нашими я б собі на квартиру там би не заработав. Ні, якби я далі барижничав, то все було б нормально. Но, увы, жизнь, конечно, кардинально помінялась. Тоді, коли я почав оце от займатися всякими железяками, ютуби, железяки, продажі, я не спорю, бабок було багато, бабок було, можна сказати, нормально. Не то, що нормально, да, я так би за годик би собі на квартирку легенько б заработав би, но, увы, не заработав, як показало этот. А може й заработав, хай це буде тайною, потім колись узнаєте. Бо ви казали, що це просто нереально там заработать, хі-хі, оці железяки, железяки — це сила. Поэтому вони мене і тут манять, і там вони мене манили. Колись попробуйте, узнаєте. Багато людей, там я казав часто відео Лена, Лена, ви навіть не знаєте, хто це. Там можете пошукати на цьому же каналі, на Родичу, ниже можете пошукати. Там є Лена, главний адміністратор каналу, живе в Норвегії, скоро вам її покажу. Все хорошо, все чотенько. Лена просила про неї багато не розказувати, поэтому я, якщо до неї скоро попаду, тут теж є моменти дуже інтересні по поводу попасти до Лени. Ну, обо всьому по порядку. То этот, обязательно сниму вам Лену, вона вам розкаже про себе, вам понравится, в неї теж історія довольно-таки інтересна. І, кстати, кому не западло, пожалуйста, там лайк, подписочка і захайпіть. Захайпіть не у всіх є, но я не знаю, кажуть, що воно допомагає відео рости, мені це буде дуже сильно приємно. По поводу Ютуба, мені ця тема дуже сильно інтересна, тому що я вже сьомий год знімаю, я 7 год балакаю на відео, я вже до цього привик. Якщо ви зараз подивитесь предыдущее відео, ну не предыдущее, а начало, яке я починав знімати на тому самому спекулянті, там 3 роки назад чи 4, ви замітите, звісно, різницю. Я зараз перестав стіснятися камери, ну, не знаю, привик я це вже просто ми як одне целе з вами і з камерою. Мені зараз балакати на публіки, я раніше думав, як це там сложно, коли на тебе всі дивляться. Взагалі немає нічого сложного. Став собі, зараз мені нема, тоді, звісно, я стіснявся там себе показати, чвякав, там, хірякав, як казав Кернес, той, що на ноль всіх хотів умножити. Зараз, ну, обиденне діло, вийшов, сняв, побалакав, люди є, кажуть: "Ой, ні, не знімай мене, як я там покажуся". Мені взагалі не важко. Вийшов, раз, два, три, все є. Ну і на саме послідок, що я вам хочу сказати. Ви зараз можете подивитися, наприклад, на мене, скажете: "Ту лошара, там тебе машини немає". У мене зараз немає документів, щоб її купити. Якщо мене десь, напоминаю, переселять в якесь село біля города, там 20-30 кілометрів, дай Бог. Я обов'язково купимо з вами машину, будемо собі кататися, все у нас буде чотенько. Бо ви там думаєте, що я взагалі сижу без денег, тут хожу, банки собираю і ще що. Що мені знімати на YouTube? Пишіть, що вас інтересує, я вам постараюсь, естественно, познімати. Ну, тільки таке, що в моїх силах. Понімаю, там металлоискатели. Ви бачили, де я живу, зараз немає куди його сильно поставити. А якщо десь його поставити, оставити, то цей, маловероятно, що він там останеться стояти і десь зійде, і не буде більше його.
Я знаю, що вже з вами попрощався. У мене до вас є велика просьба. Поможіть, пожалуйста, мені треба помощь ваша, именно ваша. Може, хтось знає якесь агентство або в кого є якась робота в Румунії. Именно треба в Румунії якийсь завод, склад, що-небудь для хлопця. Не для мене, треба товаришу. Він стісняється показатися, я якби не стісняюсь. Я вам десь оставлю в описанні там свій номер. Якщо хтось ще знає або десь работав, що можете порекомендувати, пожалуйста, поможіть, бо надо, сильна вакансія, надо, людині треба робота, не може знайти. Я знаю, що вместе ми з вами сила. І в самий кінець відео я вам хотів би ще похвастатися, що ми з Таляном, Талян, хто не бачив на каналі, він вже був. Що ми з ним ухватили на Too Good To Go. Я кожному рекомендую цей додаток. Це не реклама, це чисто моє этот. Мій вам совет. Економія бабки просто капітально. Я вам все далі вставлю, побачите. Я аж офігів. Зараз у нас вже будуть чебуреки з того, що ми понагрібали. Там воно мені вийшло щось 200 гривень, поэтому дивимося. Я не знаю, куди я цей кусочок ставлю. Толю погано видно. Куди ми йдемо з вами правильно? Я заказав не один уже, а два пакета. Ми ростемо в геометричній прогресії. І вони щось мені вийшли вместе на два пакета Too Good To Go десь 200 гривень. Зараз покажу, що там буде. Вечором йдемо. Толян мене захищає, що ну, він самий здоровий, сильний, як лев. Пошли забирати. Ще хотів сказати, дай Бог здоров'я тому, хто придумав приложення Too Good To Go. Якби не це приложення, ми вже б з голоду опухли. А так зараз підемо за 200 гривень, наберемо свої два пакета їжі. Я вам покажу, естественно, що там буде. Ссылку оставлю. Хто захоче, попробуйте, не пожалієте. Я пробував і в Польщі, і в Норвегії. Це просто чудо чудне, диво дивне. В общем, дивіться. Торби, тут уже зверху торт видніється. За 200 гривень, напоминаю. Станемо тут на такому столику імпровізованому. Зараз я вам покажу. Не бритий, бо ще до сих пор заболівший. Херово мені. 18 щось, 69. Сейчас все покажу, минуточку. Лайк не забуваємо і підписуйтесь, я вас навчу, як жити в Європі і економить, да, Толян? І так, давайте я вам сразу покажу, що нам дали. Якась штука за 69. Чесно, стейк якийсь, я б його не купив би за 69. Просто принципіально. Два фарша, це перша сумка. Це салат, ні, салат картофельний.
Салат?
Ну, це салат майонез з цим. Це щось. Щось таке не знаю, ну його дали. Хліб. Хліб. Раз, два, чотири масла. Хліб. Це я ще не доставав, зараз закинемо теж хліб. Ще два фарша, торт і така булка м'ягенька. Все це нам обійшлось 200 гривень. 5 доларів. Ти нормально скажеш чи ні?
Може бути.
Що це буде у нас, Толян, з этого? От скажи. А ну, зараз ще секунду. Що буде у нас з цього?
Подумаємо ще.
Котлети.
Котлети, напевно.
Надо Валентина яйця наш хтось купив. Сделаем котлет цілу кучу. Візьмемо макаронів і все. Тортик вообще чудо чудне.
В Андрюхи є яйця.
І так, ми вже вдома. Приступаємо до готовки. Це говяжий фарш. Раз, два. Чого така ціна на два одинакові? А, 8,12. 8,12. Чо, чуєш дві різні ціни, не знаю.
Сейчас це жариться, котлети делаются. Хто буде делать? Главный шеф-повар. Він работав, кстати, работав, да, поваром?
Вчився.
Учився на повара, так що сейчас все буде. Ну, салат це, конечно, не знаю, сейчас попробуем. Так що на вечір получается у нас котлети і дорогий стейк. Ну, 69 це, по-моєму, перебор за 300 грам. Не знаю, пишіть, що ви думаєте. Заказуйте, ссылочка внизу. Якщо перейдете, не знаю, може, мені якусь плюшку дадуть чи погладять хоч по голові. Я, в принципі, то з цього нічого не заработаю, наверное. Пока непонятно. Два стейка по 150 грамм. Сейчас буде medium rare. Буде чи не medium rare?
Що получится?
Что получится? Я вообще тебе предлагаю в следующий раз брать твой чемодан и типа такие эти, на такие закупы, правильно? А чого нет? Завтра мы не заказуємо, післязавтра обязательно закажем. Куда цей кусок відео ставити, я даже не знаю. Ну, кудись це ми лічимося вон медом, там якісь антибіотики, трави, все, що можна, протеїнові батончики. Ну і котлети, правильно? Ми зараз дамо тройний удар по цим по мікробам, щоб вони в шокі будуть.
Ми якось обійдемося без.
Кажу Толі, що этот, надо на стейк ще тмян положити. Ну, у нас із приправ тільки перець і соль, поэтому обійдемося без тмяна якось. Можна якусь піти веточку берези, чуєш, зламати, положити, буде нормально. А чого ні? Пишіть, пишіть, буду читати ваші коментарі. Толян, чуєш? Якби я був от женщина, я б на тебе сразу без таких котлет накинувся б, но я, к сожалению. Хотя, да, тут можна чи ні, Європі, Європа.
Європа, йома.
Ладно, не будем.